Обговорити питання інформаційної безпеки, медіа-війни та діяльності журналістів зібралися представники силових структур області та самих засобів масової інформації. Полтавська обласна державна адміністрація організувала тематичний семінар для медіаспільноти області. Перш за все розповіли про поняття інформаційної війни та роботу ЗМІ у сусідній Росії у контексті конфлікту на сході України.
Росія веде свою інформаційну війну проти України всіма можливими методами і на усіх напрямках. Спеціально підготовлені експерти виступають на CNN та інших міжнародних ЗМІ, де тиражують усі кремлівські тези щодо нелегітимності та агресивності теперішньої влади України і доводять, що Росія лише намагається захистити Крим та весь народ України від ультраправих радикалів.
Серед гостей семінару присутні також представники Служби безпеки України та військового комісаріату. Заступник військового комісара області розповів, нині журналістам потрібно особливо уважно ставитися до підготовки своїх матеріалів, адже є великий ризик помилитися чи спотворити інформацію.
Висвітлювати факти перевірені. Перевіряйте їх самі, що до вас надходять, тому що деякі факти, обставини, особливо починаючи з сьогоднішнього дня, можуть бути перекручені, штучно створені. Я вже не кажу про їх об'єктивність.
Окремо силовики попросили журналістів підтримувати їхню роботу та не шукати сенсацій у проблемах, які можуть з'являтися у їхній діяльності.